Думаю, усім знайомі вислови про те, що чоловік повинен бути сильним, а жінка повинна бути, звичайно, слабшою.
Я люблю гибких и лояльных. И мне хочется оставаться мужчиной.
І давати відчувати чоловіку його силу. І усі проблеми у стосунках від дисбалансу так званих гендерних ролей, які йдуть від жінки, яка відростила собі яйця.
Я скрізь, як жінка з великими такими яйцями, все, що треба, я сама зроблю.
Бо чоловіки ходять такий міф, бояться сильних жінок.
Але я дуже сильна.
Але вони нашу силу відчувають, це правда.
Вони відчувають силу жінки. Мені не трапився той чоловік, який, знову ж таки, він зможе бути поряд із такою жінкою.
Здавалось би, у сучасному світі цим стереотипам не повинно бути місця, але, на жаль, це ще не так.
Он должен быть как минимум сильнее меня. Чувствую себя реально какой-то лошадью, которая с утра до ночи работает. Господи, да что ж тебя уже может сломать, знаешь?
Обговорення цієї проблеми я спостерігала і на телевізійних проєктах.
Я втомилася бути сильною жінкою. Я сильна. Звісно, на моєму шляху зустрічаються слабкі чоловіки, які не вміють бути сильними.
І, як бачите, ця тема все ще актуальна. І я зрозуміла, що непогано буде повернутися і нам до неї, послухати наших зірочок про їх проблеми у стосунках і порозмірковувати про силу і слабкість, і чому ж не всім вдається побудувати гармонійний союз. У інтерв'ю Марини Боржемської, яке вона дала Марії Єфросиніній, Маша підняла тему того, як війна вплине на побудову стосунків і розподілення гендерних ролей у парі.
І почалася війна, яка сьогодні розпакує в наших чоловіках величезну агресивну маскулінність, першозданну природу чоловіка захищати. Що ми зміцнішаємо так сильно до перемоги, що ми маємо зараз бачити моменти, де ми залишаємося жінками. Нам треба залишати цю жіночність, тому що ця сила, яка в нас є сталева, вона вже нікуди не піде.
Як ви могли почути, озвучиться теза про таку собі первозданну роль чоловіка захищати і агресивну маскулінність, яка в них пробудилася. Але при цьому і в жінках їх внутрішня маскулінність і сила тільки наростають, і всі чуття, які помічають небезпеку, посилюються. Але при цьому вона акцентує увагу на тому, що жінка при таких обставинах повинна зберегти свою жіночність. Щось таке красиве і ніжне. Але знову ж таки, на мою думку, це якесь поверхневе розуміння жіночності і мужності. Зазвичай у класичному розумінні жіноче асоціюється з чимось таким ніжним, тендітним, слабким і являється чимось доволі декоративним, якоюсь окрасою, яка не несе за собою ніякої функції. Насправді ж, те, що озвучує Маша про чуття і здатність себе захищати, це і є здорова жіночність. Вміння прислухатися до своїх відчуттів, вміння піклуватися і вміння бути самостійною.
Орієнтуватися тільки на свої сили і розраховувати тільки на себе. От якби в мене була донька, я би дуже хотіла, щоб вона в житті, і це дає повну свободу, є така книжка. Оця от свобода, вона полягає в тому, що ти Розраховуєш тільки на себе. Це не дає періодів зачарувань і, відповідно, розчарувань. Мені би дуже хотілося це передати молодим дівчатам.
Якраз коли ти не можеш розпізнати небезпеку і відчуваєш себе слабкою, навпаки, це являється тривожними дзвіночками. Чоловічі ж стереотипні характеристики сприймаються як принада. Те, чого треба досягати, те, до чого треба йти. І є навіть оці вислови мужня жінка, жінка з яйцями, але при цьому, якщо чоловік може залишатися у однакових обставинах з жінкою просто мужнім, то жінка повинна при таких самих характеристиках декоративних функцій не втрачати.
Для меня женственность – это энергия, с помощью которой мы привлекательны для противоположного пола. Вот однозначно, зачем нам нужна женственность? Она нам нужна, чтобы быть привлекательными. То есть мы женственностью маним к себе.
Але коли ми задумуємось про здорову побудову стосунків, навряд чи вам вдасться це зробити з чоловіком, таким уявним, холодним самцем, який не здатен проявляти ніжності, не вміє піклуватись, буде таким от стереотипним, сильним альфа-самцем, який тільки здатен добувати ресурс.
Я хочу мужика, который зарабатывает больше меня, который успешен. Ну, я получила со всеми. Со всеми. Я играю по правилам. Да, я принимаю. Быть женой миллионера — это непросто. Я не могу сказать, что я на 100% счастлива в этих отношениях. И, конечно же, меня подмывает.
У інтерв'ю Алли Костромічовій, яке вона дала, знову ж таки, тій самій Марії Єфросиніній, Алла розповідає про свого, здавалось би, по всім параметрам у класичному розумінні ідеального такого мрійного чоловіка, який мільйонер, який організований, раціональний, зосереджений, наділений тими якостями, які вспливають при думці про отакого от бажаного чоловіка. Але от у чому незадача. Вона чомусь з ним нещасна, бо не вистачає їй легкості, романтики, ніжності. Але при цьому вона усвідомлює, що це та жертва, яку вона готова платити заради світлого і забезпеченого майбутнього своїх дітей. Так само буде складно побудувати союз з вище описаною феміною, яка буде знаходитись у кращому розумінні в дитячій позиції, у гіршому у ролі домашньої тваринки. Хоча бувають випадки, коли чоловік може дуже легко повестись на от таку от беззахисність дівчини і увійти при цьому у комплекс рятівника, що дуже небезпечно.
Она мне показалась какой-то такой открытой, где-то отчасти раненой девушкой, и мне захотелось ей чем-то помочь, и я почувствовал с ней много общего.
Укріплювати різного роду стереотипи може і негативний досвід дівчини, як на прикладі Марини Боржемської, про яку ми згадували вище. Вона мала дуже негативний досвід зі своїм аб'юзивним чоловіком, всім відомим боксером Узілковим. І з тих пір, на жаль, стосунки побудувати їй не вдається, тому що у всіх чоловіках навкруги вона бачить отакі от якості аб'юзера. І образ такого сильного чоловіка асоціюється у неї з небезпекою, що визиває в ній недовіру до майбутніх партнерів.
Для мене ні, тому що в мене вже є досвід. Та? Тобто, да, якісь ознаки, які для мене некомфортні.
Ознаки якісь стали прояви, да?
Також вона вважає, що кожен чоловік прагне її контролювати.
Надалі буде ще гірше, тому що чоловіки в стосунках як мисливці, да, вони завойовують, хочуть впливати повністю на твоє життя. Да, тобто вони хочуть керувати твоїм життям, вони хочуть контролювати твоє життя, де ти проводиш час, з ким ти спілкуєшся, чому ти спілкуєшся з чоловіком або жінкою.
Ну, не всі, не всі.
Але Маш, да, не те, щоб мені так щастить, але я просто бачу це.
В такому випадку після травматичного досвіду і неможливості вийти з цього замкнутого кола дуже допомагає робота з психологом. І для цього я раджу вам Mindly – платформу з пошуку і роботи з психологом онлайн. Чому саме Mindly? Тому що в такому чуттєвому стані, коли ти не дуже здатен довіряти людям і світу в цілому, може бути потреба в контролі. І вибір саме того професіонала, якому ти будеш здатен довіритись, критично важливий. І ця платформа надає таку можливість. У мобільному додатку Mindly ви зможете пройти тест, завдяки якому ви зможете отримати список фахівців, які підійдуть саме вам під ваш запит. І ви зможете подивитись всіх, так би мовити. Бо кожен з них має відеовізитівку, завдяки якій ви оберете найбільш близького по голосу, темпераменту та просто приємного для вас професіонала. Звичайно, кожен спеціаліст має вищу освіту за окремими напрямками і, що важливо, знаходиться у власній особистій терапії, що дозволить вам бути впевненим в об'єктивності вашої майбутньої співпраці. Зручним являється і процес бронювання, який ви можете виконати у мобільному додатку з будь-якої частини світу, як тільки така потреба виникає. Але краще не чекати критичного моменту, а зайнятися своїм психологічним здоров'ям і руйнувати всі стереотипи та ставати вільним від упереджень уже зараз. Переходьте за посиланням або QR-кодом, який ви бачите зараз перед собою на екрані, та відчуйте себе холостяком, обираючи психолога своєї мрії. А за промокодом «sun20» ви отримаєте знижку 20% на першу консультацію. Усю інформацію ви зможете знайти у інфобоксі під цим відео. І якщо говорити про психологів, то в медійному просторі є у нас не дуже хороші наші дружбани і колеги Наталя Холоденко і Дмитро Карпачов, які також цю тему обійти стороною не змогли, і пішли вони шляхом спекулювання на травмах жінок і їх сумнівах стосовно своєї жіночності. В одному зі своїх ефірів вони переконували свою здебільшого жіночу аудиторію у тому, що це вони роблять чоловіків слабкими. І взагалі треба вирішувати, ти хочеш бути правою чи хочеш бути щасливою. Ну, тобто тихше будь, щоб его чоловіче не задіть.
Говорил о том, что надо выбирать, быть правой или счастливой.
Да.
И да, возможно, то, что я говорю, вам не нравится. <laughs> Но что это поменяет в вашей жизни?
Но это работает. Вот, кстати,
В підтвердження своїх величних тез наш неперевершений психолог Карпачов каже, Я типовий чоловік, якщо ти хочеш побудувати стосунки з чоловіками, то слухай сюди мене.
Типичный мужик.
Да, совершенно верно.
Оскорбление дня.
Ну, я надеюсь, что я типичный мужик, и если вы хотите построить отношения с мужчиной, то было бы хорошо ко мне прислушиваться. Если вы хотите построить отношения с метросексуалом, либо с каким-то мужчиной а-ля унисекс, либо с какой-то женщиной, тогда, конечно же, эти рекомендации
Тобто ця тема настільки хвилює суспільство, що недобросовісні умовні фахівці мають змогу на цьому заробляти. При цьому їм вигідно ці сумніви в людях укріплювати, до того ж загняти свою аудиторію в ще більший комплекс і кидати їй своє шкідливе псевдорятівне коло у вигляді, звичайно, порад по урівноваженню гендерних ролей. Але, по-перше, це дуже небезпечна думка, що по одному чоловіку можна судити інших чоловіків. Це не дає якесь право на індивідуальність. Відбувається якась стандартизація, заборона на проявлення якихось людських рис. І жінка не буде у такому випадку будувати стосунки з людиною, а буде заглядати у умовний списочок і ставити галочки, перевіряючи на те, чи вписується цей чоловік у стандартизовану таку класичну модель чоловіка, яку і описав цей самий Карпачов, але при цьому вона не буде забувати ставити галочки і сама собі, перевіряючи себе по ходу на жіночність. І очевидно, що такі методи не допоможуть ні одній людині на цій планеті Земля побудувати здорові стосунки. До того ж, в такому випадку жінка буде думати, як її поведінка впливає на чоловіка, замість того, щоб концентруватися на своїх відчуттях, на своїх переживаннях, на своїх емоціях, на своїй інтуїції. І будувати здорові стосунки в першу чергу сама з собою.
И это я только узнала просто после общения с психологом. Она мне советовала больше себя слышать, больше любить, больше беречь, больше ценить, думать о том, что я чувствую. Я никогда себе не задавала вопрос, что же я чувствую.
І деякі жінки дійсно вони намагаються підігравати чоловікам. І вони бояться проявляти максимум своїх можливостей. Наприклад, у інтерв'ю Саші Бо, яке вона дала Аліні Шаманській, Аліна щиро дивується тому, що Саша Бо каже, що її чоловік захоплюється її силою, і він не тільки її не боїться. О Боже, чоловік не боїться сили, а він ще й пишається нею.
За це і за те, яка я сильна.
Угу. Тобто він цінує твою силу, це йому не заважає.
Так. Ні. Ну, на початку він казав, що я його дуже мотивую своїм ритмом життя, тому що
Тому що він сильний так само.
Тобто, як бачите, стереотип живе і процвітає. Олег Скрипка взагалі називає небажання жінок якби жити під умовним гнітом чоловіка, де він головний, а поганим вихованням.
І оце погане виховання жінок, він насправді в світі воно панує. І в Україні оці інстасамки – це просто погане виховання жінок. Вони просто не виховані.
А колишній Раміни щиро вважав, що голову якби треба полагодити саме Раміні.
Коли я прийшла до психолога, то мій партнер сказав: сподіваюсь, ви зможете відремонтувати її голову?
Ні, і психолог така, я така, да блін, це він жартує так.
А, супер жарт, да, клас.
Да. І потім ми вийшли з сеансу, і він такий: блін, ти подивись, тобі треба аж 10 сеансів, щоб полагодити твою голову.
Веселий жарт, да.
Тобто знову бачимо, що жінка винувата у стосунках. Демонізація фемінізму – це взагалі окрема тема. Але все ж таки зупинимось на гендерних ролях. І як бачите, розбиратись є у чому. І я зараз прочитаю деяку інформацію. Результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» наприкінці лютого 2021 року, показали, що 63% вважають, що в їхній парі немає чіткої ролі голови і вони спільно вирішують справи. Про те, що головою є чоловік, відповіли 21%, що жінка 14%. Але при цьому проблематика розподілення гендерних ролей у парі доволі серйозна. І жінки продовжують шукати все ще оцього от міфічного сильного чоловіка. Я вирішила розібратись, я загуглила, хто ж такий сильний чоловік. І я навіть прочитала тезу про те, що якщо чоловік вважає, що жінка повинна бути самостійною і вміти відповідати за себе, то це уже ознака слабкості. Це, звичайно, крінж, я з цим погоджуюсь. Більш-менш чіткий отакий перелік характеристик отакого от психологічно сильного чоловіка я знайшла на сайті Spark Media з дуже епічним заголовком «Фундаментальні визначення психологічно сильного чоловіка». І давайте ж прочитаємо їх. Впевненість у собі, незважаючи на обставини. Психологічно сильний чоловік володіє внутрішнім стрижнем і об'єктивною самооцінкою. Він здатний рухатися вперед, незважаючи на те, що може зробити помилку. Вміння зберігати спокій. Психологічна зрілість у чоловіка так само проявляється в його життєвій стійкості і самовладанні, здатності в будь-якій критичній ситуації взяти свої емоції і почуття під контроль. Готовність брати на себе відповідальність. Такий чоловік звик брати відповідальність за свої дії і не звинувачує в своїх помилках і невдачах інших людей. Це людина, яка домагається всього самостійно. Простота і скромність. Як правило, дорогий одяг, машини, демонстрація розкоші, пил в очі. Це всього лише спроба компенсувати внутрішню неспроможність і невпевненість у собі. У той час, як психологічно зрілий чоловік скромний і простий. Терпіння. Психологічно сильний чоловік вміє чекати, тому що розуміє, що успіх не приходить миттєво і не чекає швидких перемог. Моральність. Психологічно зрілий чоловік не буде витрачати свою енергію на непотрібні хаотичні зв'язки, він здатний відмовляти всім жінкам заради тієї однієї, що є поруч з ним. І я можу погодитись з тим, що це доволі таки непоганий список, але мені все ще не подобається, що це Список. Це знову якийсь перелік, який не можна віднести до живої людини, яка має право на помилки, яка має право на слабкість, у якої бувають моменти невпевненості, емоційних підйомів, емоційних спадів. І мені здається, що сила якраз у тому, щоб визнавати свої слабкості і давати іншим право бути слабкими і право бути собою. Приймати цей неідеальний світ у його якби неідеальності. І сприймати життя без страху того самого життя. Мати сміливість будувати цей союз, мати сміливість довіритись своєму партнеру, підтримувати одне одного і не думати про те, чи достатньо ти жіночна, чи достатньо він мужній. Здоровий, довгостроковий союз – це підтримка одне одного на всіх етапах ваших особистих метаморфоз, соціальних, кар'єрних і інших. І як сильний чоловік, так і сильна жінка можуть бути іноді слабкими, але круто знайти того, хто підтримує тебе у такі непрості часи. Ось і все, що я хотіла сказати, друзі мої. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цієї теми? Чи дратує вона вас? Чи давила вона на вас колись у вашому житті? Чи управляють ці стереотипи вами під час вибору партнера і під час побудови ваших стосунків? І якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки, підтримуйте мій канал усіма отакими от активностями. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей!